Усім привіт! Це гра Бакснекс. Ми сьогодні будемо продовжати. Ми в прошлій серії відкрили нову локацію пустеля і побачили нового персонажа Кромдо. І ми зараз будемо до нього йти. О, там, Кромдо!
Hey, you! Follow me and I'll.
Ну, Кромдо, Кромдо, давай. То там. Ти хто? Барбекю Джунгер. О. О, остров соус. Тут хтось є. Нема? А ти хто? Трифані? Це ж жена Вамбаса та. А, прикольно. Ну що, Кромдо?
Hello, friend. The name's Friend. Oh, you're. Whoa, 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 whoa. Feast your eye. You're itching.
О! А, я понял. Надо йому батутом зробити, щоб його мельниці зробили. Ти десь один є. Раз. А, я сказав. Раз. Два є. І три. Є. Це моє.
Oh, what? You can pay me.
Так. Три сирнохрустки. Ну, я, здається, як поняв, як їх ловить. Так, ждемо, поки він буде поблизу, я кажу. О, як ловить потрібно сирна хрустка. Я поняв. Так, я ще бачив одного. Ага. І цікаво, що ти любиш? Кетчуп. Якийсь невідомий соус. Цікаво, а мені ти можеш поробити оце? Бо видно, що ну тут можна пробити. Що ти такий тупий? От сюди. Там смачний кетчуп.
Він, я поняв. Так, там кетчуп. Кетчуп там. Там дуже добрий кетчуп. О, це пеклюбінь. Так, що тут? Ага. Пухих очей. Ой, дирка. Може, там нова жуканянка? Так, мені здається, вона починається тут. Починається. Ну, а ти хто? Зелена насікорка. Ти. Ти. Ну, так, Кромда хотів сирнохрустики. А це не хрустик. Ти. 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 Ти що зробив? Ти такий. Ти що? Усе ясно, усе ясно, усе ясно. Да-да-да. Так, де ще синохрустики? Там синохрустик. О, добре, що до мене впав. Ну, Кромдо. Я йому зробив і далі йому потрібно скормити. Це дуже цікаво. Ну, Кромдо, їж. Сирнохрустик. О, це Чітос! Прикольно. Це Чітос? Ну, цікаво. Так, чітосові руки. Хочеться показати. Так, солодкий фриповзань. Я знаю, хто це. Він там живе. Солодкий фриповзань. Коли він тут буде, я його зловлю. І буде у шоколаді все. А.
А, ні! На! Yes. Солодкий фриползень.
Friday.
Так. Yes.
Oh, yeah.
А, ні. Їсти.
Friday.
Їж. Солодкого фрипл. На. На. Про тебе.
I should But moving on, if you make oh, but I gotta.
Картофель фрі. А. Дві фруктольдінки. Ну я це не знаю. Не знаю. Вихол надо. Копення. Ну я понял. На. Ти то любиш? Любиш що? Бу-бу-бу. Та ти куди? Він, здається, любить шоколад. Це мені. Що ти зробив? Ну як ти мене бісиш? Вон, вон, вон. Там солодка стіна. Ти дурень. О, який він дурень. Ні, ні, та, я тебе вб'ю. Ух. Шоколад. Ух, вигал. Ю-ю-ю. Ні. Yes, я зловив. Так, зробимо так же. О, Трифоні, підожди. Так. Yes! Yes, давай, давай. Уконьонок, іди, іди вон, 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 кеш. Ти куди вдівся? Ну. Ні, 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 його, його. Я тебе жу. Гори. Ти любиш шоколад, да. Я горю. Прекрасно. Прекрасно, я горю. Повний газ, я горю. Я горю, грустно и вообще горю. Просто горю. Это сериал під назвою «Спасайте». Давай, иди. Yes! Yes! Попкорненок! Кромдо, підожди. Я виграв. Зроблю завдання.
І твоє зроблю. Тільки підожди. О. Танту. Тарантанту. Тут є хтось? Немає. Бу. Вігал, ти де? Я тобі приніс попкорнюнок. Ти сама просила, а я. Їж, де, їж. Тебе руки болять. Попкорньонок. Корн. Смачний попкорн. О, ти пішла. У хрумок. Слава Богу. Пішла до хрумка. І, як ми бачили по других локаціях, якщо ти йдеш, то з'являються нові жуколябки. Ось, я теж хочу подивитися це. Так чи ні? Ну, як ми знаємо, це так по других локаціях. Може, там щось є? Хтось є. Бо... Ти хто? Хрум пакет. Хрум. Так, коктейля, як завжди. Вон, ківі. А. Що це? Кусочки риби. А. А. Ну, я понял. Там дві жуканямки є. Одна ночью, а одна ранку. Я понял. Понял, понял, ясно. Понял, ясно. Вон. Так. Ви хто такі? Ні, ви. Пляжні такакани. Такаканчики, я вас ловлю. А, є. Зловив пляжний такакан. І два зразу. Прикольно. Так. Тепер я хочу другого, який ранком з'являється. А, ні, не вечора. Утра. Ух. Як рано встав. 5.
Ну, я так поняв, надо сказати бугі-угі. І хто це там? Цікаво. Ви хто такі? А, хто такі? Вафлі ковбаси. От ви прикольні. Ну ні, йдемо в функ. Да. І думаю, на сьогодні все. І усім спочатку ставте лайки і усім до побачення!